Я не кохала, ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягує й топить, де пал воно кипить, а стріне холод, стає мов камінь. От моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола. Хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не тії, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слова, і плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літо. І знав би ти, що є в моїй душі. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною.